Наступне добре слово від отця Піо в нашому порятунку з наших терпінь, які нас пригнітають. З листів отця Піо до Рафаліна Черазо. Чим більше маєте сумнівів, тим більше повинні ви втішатися, коли душа в огню терпіння стається найчистішим золотом, гідним, щоб блистіти в Царстві Небесному. Сильні слова отця Піо від святого, від стигматика, який 50 років носив на своєму тілі рани Спасителя. Отже ж, чим більше маєте сумнівів, тим більше сумнівів або таких випробувань, терпінь, тим більше повинні тішитися, тому що душа в вогні цього терпіння стається найчистішим золотом. Так, Слово Боже, Євангеліє, Слово Боже нам говорить про те, що Господь Бог випробовує нас як 7 раз золото в горнилі, так, очищує нас через різного роду терпіння, щоб ми стали гідним, щоб блистіти в Царстві Небесному, так, щоб отримати цю небесну оселю, так, щоб бути подібним до святих, до ангелів, так, бо знаємо, що нам треба бути святими, щоб до неба вступити, щоб бути в небі. І, властиво, ця Рафаліна Черазо, яка, до речі, була, вона не вийшла заміж, отже ж, вона була сама і посвятила своє життя за священство отця Піо. Врятувала фактично, коли настоятелі мали сумніви, та чи він буде священником чи ні, вона пожертвувала своє життя за те, щоб отець Піо був священником. І завдяки фактично великій частці і її, через той хрест, який вона терпіла, народилися такі великі плоди її терпіння в житті отця Піо. Так і отець Піо властиво їй про це говорить, що Господь Бог в такий спосіб готував її до неба, щоб її душа стала подібною до ангельської. Так? Тому отець Піо вкотре нас сьогодні навчає про те, щоб полюбити хрест. Терпіння. Так, важко йти за отцем Піо. Комусь невигідно. Не просто, хтось, можливо, хоче делікатнішої духовності або легшої дороги, але святий з П'єтрельчіни вчить нас, властиво, тої такої довіри до Господа Бога і полюблення Христа і терпіння. Нехай нам в цьому допомагає Господь Бог. Амінь.